Всім привіт ще раз. Ось у нас таке сонечко сьогодні гарненьке. Іду відчиняти теплиці. І ось що побачила. Бачите? <laughs> Да. Осінь у нас в цьому році взагалі дуже тепла була. Сьогодні 6 грудня, і я побачила кульбабку, але вона трішки підмерзла. Зараз 1,5 градуси морозу на вулиці, але у теплицях дуже тепло. Чекаємо снігопаду. Ось, щоб такого не було. Ось у мене, бачите, квітконос. І он. Оце для цього треба відчиняти теплиці, щоб полуниця не пішла цвісти. Тому відчиняю кожного дня. Кожного. Цій то не страшно, яка в мене розсадка. Розсадка хай доростає. Але ж то, що на буграх, то повинна бути в холоді. Бо зараз короткий день, і полуничка може подумати, що вже наступила весна, тому що стрес від холоду вона вже отримала. До речі, ось сидить навіть муха. Бачите? 6 грудня. Поїхала муха на вулицю. Причому вона жива? <laughs> Полетіла. Так, відчиняємо. Зранку, наче почався вітер, я думала не відчинять їх. Але наче пересівся. Ось такий у нас пейзаж зелений. Завтра все зміниться. Завтра все буде під снігом. Обіцяють дуже сильний сніг. І дивлюся, декількох полуничників є, поскладалися вже балагани під дією снігу.
То чоловік мені говорить, я ж так хочу попробувати балагани. Вчора ми, до речі, вчора ми закупили метал на нові теплиці. Закупили на дві теплиці. Ну, звичайно, якщо робити балагани, то вистачить на 4 балагани. А так вистачить на дві теплиці тільки. Ну, і не можу ж я не зайти до ягідки. Єсть, є ягідка. Квіточки є. Так що хочу. Вже є корява, бо немає запилення. Смачно. Біжить, проситься в кадр. Да, Вася, чого ти кричиш? Що, Вася? Васюня, чого ти? Чого ти кричиш, а? Що таке, а? <laughs> Не взяли в кадр, да? Не встиг. Молодець. <laughs> Ось у мене алегро. Як бачите, вон квітконос. Звичайно, їх треба зривати. Там, вон, дивіться, вже скільки їх. Ну, це кущі одиничні. Одиничні, слава Богу, тому що нам квіточки зараз не потрібні. Не потрібні. Вася, дай полуничку зірвати. Полуничка квітне. Звичайно, є й пошкоджені вже трішки, бо не вистачає повітря їй свіженького. Зараз ми її трішки відчинимо. Хай трішки провітриться. Отакі ось величезні квіточки.
Ще он стільки їх лізе квіточок. Думаю, мій нейтральний світовий день буде плодоносити раніше, ніж Альба, тому що вона завжди починає викидати квітконоси раніше. Звичайно, я на цій не буду удаляти квітконоси, тому що вона посаджена в мене в теплиці. І після першого плодоношення, як відплодоносить в мене і ото полуничка вся, короткий світовий день, все це буде видалено і висаджено ново. Тому що я переходжу на однорічку і будемо користуватися більш біологічними препаратами. А на однорічки взагалі хвороб майже не буває. І так само і шкідників. Ну, крім тріпса. Тріпс – це такий шкідник. Але у теплицях його майже нема. Майже нема. А от в відкритому ґрунті, звичайно, його вистачає. Ось так. 6 грудня. Да, кабріло. Ну, зараз вона вже такі мощні кущики вже ось поділені. То, звичайно, вона вже готова до плодоношення. Я її влітку не запускала. Це були квітконоси там, де я просто пропустила. А так ось. Звичайно, я нічим зараз її не годую, нічого їй не роблю. Якби в мене була сама нейтральний світовий день тут у теплиці, то, звичайно, я б тільки провітрювала, на пару часов відкривала б теплицю, а весь остальний час вона була б закрита для того, щоб було тут тепло. А так приходиться відчиняти, щоб оця вся не пішла в мене рости. Вірніше, не рости, а викидати квітконоси.
Ну, в майбутньому році я висадю одну теплицю ремів, нейтральний світовий день. І я думаю, при таких зимах можна збирати ягоду майже всю зиму. Звичайно, якщо будуть сильні морози, то звичайно, померзне. Ну, а так як в нас їх майже не буває, то авось все вийде. Все вийде. Кущики такі гарні. Все поділилося, це Амі. Так що навесні побачимо ще новинки, як будуть плодоносити у теплицях. Ну, чого ти туди заліз, Васюнь? Так що ось так. Повідкривала, хай трішки провітриться, хоч на вулиці і 1,5 градуси морозу, але ж в теплиці взагалі більше десь градусів 15 було, коли я відчинила. Зараз, коли відкриті двері, звичайно, градусів може до 5 тепло. Треба буде повісити тут градусник, щоб знати температуру. Так що всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.